Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона.
Розпочинаємо challenge, хто е, швидше складе потяг із Лего. Аня червоний, Андрій синій, Аня салатовий, я білий. Challenge розпочався.
Разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день.
Аня виграла. Проводимо challenge, хто швидше заповнить стаканчик водою.
Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Так, я бачу, нас переміг Влад.
Швидше відкриє сюрприз. Раз, два, три.
Чиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь.
Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і
Роз, розпочинаємо challenge, хто швидше надує кульку. Починаємо.
писати, і співати радісних пісень.
Розпочинаємо challenge зайвий, знайди зайвий предмет. Починаємо.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі. Хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день.